Триває сто шістдесят перша доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує завдавати авіаційних та ракетних ударів по цивільних об'єктах на території нашої держави. Окупанти продовжують використовувати територію Республіки Білорусь для перекидання диверсійно-розвідувальних груп на територію України. На Донеччині ворог основні зусилля зосереджує на Бахмутському напрямку. Противник здійснював обстріли зі ствольної та реактивної артилерії, а також танків.
На Бахмутському напрямку з метою витіснення наших підрозділів із зайнятих рубежів вів артилерійські обстріли в районах населених пунктів Кодема, Семигір'я, Травневе, Виїмка, Берестове, Бахмутське та Опитне. Завдав авіаударів поблизу Семигір'я та Білогорівки. Противник вів наступ в районі західної околиці Берестового. Успіху не мав, відійшов. Така ж ситуація на напрямках Володимирівка, Яковлівка та Семигір'я, Кодема.
Для уточнення положення наших військ, коригування вогню та маскування своїх підрозділів ворог веде повітряну розвідку. В акваторії Чорного моря в готовності до застосування високоточної зброї перебувають два носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр».
Авіаційне угруповання противника веде систематичні бойові дії з метою підтримки дій наземних угруповань. Зусилля зосереджує на ураженні військових об'єктів на Донецькому напрямку. У зв'язку з поганими погодними умовами інтенсивність польотів авіації знижена. Українські ракетно-артилерійські підрозділи продовжують виконання вогневих завдань по опорних пунктах, скупченнях живої сили і базах логістичного забезпечення ворога.